Ми досягнули кінця Великого посту, який завершується у п'ятницю перед суботою Лазаря, то стоїмо на порозі Страсного тижня. Якщо протягом Великого посту ми були більш зосереджені на нашому духовному житті, то зараз ми підносимо усю нашу увагу на останніх днях Христа у Єрусалимі, крокуючи з Ним. Своєрідним мостом, який нас переводить від великопосного періоду до Страсного тижня, є Лазарева субота та так звана Квітна неділя. І хоч згідно євангельського наративу між Воскресінням Лазаря та входом Христа у Єрусалим минуло трохи часу, у нашому літургійному святкуванні ми пов'язуємо ці події як свідчення сили Христа над смертю та його тріумфального в'їзду у святе місто. Це доволі контрастує з тим, що ми побачимо за декілька днів, коли шалена юрба кричатиме: «Розпни, розпни його!» Період Страсного тижня богослужбов є найбільш насиченим у літургійному році та запрошує нас щоденно, слідуючи євангельському наративу про страсті Христові, вдивлятись у того, чиїми ранами ми вилікувані, не покидаючи надії стати учасниками радісної звістки про Його Воскресіння. У візантійській традиції святкування перших трьох днів Страсного тижня зосереджене на певних біблійних темах і притчах, які допомагають підготуватися до таїнства страстей Христових. Святкування понеділка фактично зосереджене на постаті патріарха Йосифа та на притчі про безплідну смоковницю. У вівторок акцент робиться на прообразі страстей Христових у його есхатологічній промові та на притчі про 10 дів. Богослужіння Великої середи ставлять нам за приклад образ жінки, яка намастила ноги Христа дорогоцінним миром. Ці теми є дуже важливими, адже мають великий педагогічний характер та ставлять нам за приклад доволі контроверсійні теми. Приклад патріарха Йосипа, проданого в єгипетське рабство, стає для ізраїльського народу батьком визволення. Очевидно, що образ Йосипа слід розуміти як прообраз Христа. На противагу ми чуємо притчу про безплідну смоковницю, у якій Христос застерігає нас від духовного безпліддя. Також тема Великого вівторка поруч із есхатологічною промовою Христа заохочує нас до чування, аби ми не опинилися поза дверми весільної світлиці. У середу антагоністом жінки, яка намастила Господа дорогоцінним миром, стає образ зради Юди, яку він готує, будучи розчарованим у тому, що Христос не виправдав його месіанських очікувань. Аби краще зрозуміти педагогічний характер цих біблійних уривків, не слід забувати, що першочергово вони були звернені до тих, хто готувався до прийняття таїнства хрещення та Велику суботу та протягом Великого тижня активно відвідували богослужіння, слухаючи проповіді єпископа. Починаючи від Великого Четверга, наші богослужіння стають більш інтенсивними, а центральною темою є тематика святкування установлення Євхаристії, яка себе найбільше відкриває у служінні, яке здійснює сам Христос, умиваючи своїм учням ноги. Саме в цьому образі Він залишає нам себе, як той, хто служить, та не надимається, думаючи, у якому ряді праворуч чи ліворуч йому сидіти. Відтак ми від Євхаристійної світлиці разом із Христом рушаємо до Гетсиманського саду. Саме в контексті утренні страстей, яка є утренньою Великої П'ятниці, ми чуємо серію 12 євангельських уривків про гоніння Христа, заклики до чування, зраду Юди, арешту та суд над Ісусом. Серія цих читань, приблизно половина, походить із давньої єрусалимської традиції, згідно якої в ніч на п'ятницю відбувалося чування, власне, на тих місцях, де вважалось, відбулися євангельські страждання Ісуса Христа. Тож поєднання євангельських уривків про останні години земного життя Христа разом із топографією Єрусалиму через участь у літургійному святкуванні перетворювало саме місто та єрусалимську спільноту у живий спогад страстей Христових, дозволяючи вірним не лише символічно, але й фізично пережити шлях Христа від Тайної вечері до Голгофи. Богослужіння Страсної П'ятниці все більше загострює тематику страждань Сина Чоловічого. Це день, повний євангельських читань із Старого Завіту, месіанські пророцтва та Євангелії про страсті, які ми знову чуємо під час царських часів. У цей день ми дотримуємося строгого посту, не звершуючи навіть божественної літургії. Хоч до 13 століття у Константинополі нам відомі свідчення щодо святкування літургії першосвячених дарів навіть у Страсну П'ятницю. Богослужінням, яке завершує Страсну П'ятницю, є вечірня з виставленням та почитанням плащаниці, ікони, яка зображає момент покладання Ісуса Христа до гробу. Ми разом із Марією, Йосипом Ариматейським та Никодимом беремо участь у похованні Христа. Це богослужіння в церквах візантійської традиції збирає чимало людей, адже дозволяє не лише пережити смерть Христа, але, так би мовити, задовольняє нашу психологічну потребу пережиття втрати, але допомагає нам переосмислити глибину божественної любові. Велика Субота – це день великої тиші. Христос перебуває у гробі, уражений смертю. Але насправді смерть потерпає поразку. Єрусалимська утрення Великої Суботи описує перебування Христа у гробі як поєдинок життя із смертю, Ісуса Богочоловіка із гріхом та його наслідками, рабством та смертю, якими зв'язані. У Христі Бог сходить не лише на землю, але й під землю. На перший погляд Христос лежить тихо та бездіяльно, як Бог, який сьомого дня у суботу відпочиває від праці творіння та відкуплення людського роду.
Христос все вже звершив, але насправді Він також діє в цю суботу, а зерна Його Воскресіння вже починають проростати. Плоди цього ми бачимо в контексті вечірньої з літургії Василія Великого, яка першочергово була першою воскресною літургією, святкуванням Пасхи, а воднораз і народженням церкви, яка приймала до себе нове число тих, які, пройшовши всі необхідні приготування, були готові прийняти таїнство хрещення. Про це свідчать також і богослужбові тексти та ціла серія біблійних читань, які пригадують нам про старозавітню Пасху та вихід. У цих днях Христос став не лише жертовним ягням, але й новим Мойсеєм. Пасха стає новим переходом від рабства до свободи дітей Божих, від смерті до життя. Щороку у Велику Суботу, після цього радісного пізнання у смерті Христовій перемоги над смертю, після откровення про живоносний гріб, ми чекаємо цю пасхальну ніч і повноту звершення пасхальної радості. Велика Субота є проголошенням здійснення Божого задуму щодо нас. Саме у цю суботу почався перехід, почалося звільнення, почався Великдень.